Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська, рідна мова. Працюємо сьогодні з вами за підручником, сторінка двадцять дев'ять тридцять один. Розпочнемо з вправи «Дерево успіху». Одягнімо наше чудове дерево. Ті, хто обере зелені листочки, будуть успішними на уроці. Ті, хто жовтими – активним, ті, хто червоні – старанними. Отже, оберіть, будь ласка, відповідний листочок. І яке буде наше дерево успіху, залежить тільки від вас. Сьогодні ми з вами на уроці дослідимо слова із префіксами «пре» і «при». Також продовжимо подорож Німеччиною. Для початку відкрийте свої робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо ось таку чудернацьку Г, з'єднане петлею. Далі запишемо з вами велику маленьку Г, склади Г, Аг, Г, Ег. І запишемо слова Німеччина, німецька мова. Зараз, дітки, розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово життєрадісний. Правильно, запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, зробіть звукобуквений аналіз та складіть з цим словом речення і запишіть його також знизу. Отже, давайте перевіримо. Слово життєрадісний поділимо на склади. Життєрадісний. Наголос буде падати на третій склад. Ж – твердий приголосний, И – голосний, Т – це подвоєний м'який приголосний. Ми позначаємо дві риски і дві ось такі крапочки. Далі кружечок – це у нас голосний Е. Далі Р – твердий приголосний, А – голосний, Д – м'який приголосний, тому що І пом'якшує завжди приголосний, І голосний, С – твердий приголосний, Н – твердий приголосний, И голосний, і Й у нас завжди м'який приголосний. Отже, слово життєрадісний має тринадцять букв, дванадцять звуків і п'ять складів. Зараз, дітки, давайте з вами запишемо колонки слів. Премудра, приїхати, прегарний, прийти, предобра, приліпити. І позначимо в цих словах префікс. Нагадайте, будь ласка, що таке префікс?
Вірно, префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Отже, премудра – префікс пре, прегарний – пре, предобра – пре, приїхати – при, прийти – при, приліпити – при. Молодці! Давайте проведемо дослідження. Визначте, до яких слів замість префікса можна підставити слово «дуже». Який префікс вони мають? У якій колонці слова означають наближення, приєднання чогось? Який у них префікс? Зробіть висновок про те, коли ми пишемо префікс «пре», а коли «при». Перевірте себе за правилом. Префікс «пре» пишемо переважно в прикметниках, коли замість нього можна підставити слово «дуже». Наприклад, прекрасний, дуже красивий. В інших випадках пишемо префікс «при». Наприклад, прилетіти, присісти, приміський. До слова «прилетіти» не можна підставити слово «дуже», дуже летіти. Такого немає, не існує. Тому там буде писатися префікс «при». Попрацюємо над наступною вправою. Вам потрібно списати словосполучення, вставивши пропущені букви. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Пречудовий день, престарий замок, причалити до берега, прив'язати до дверей, премиле цуценя, приклеїти оголошення, прилягти на дивані, пресмачний обід. Будь ласка, з двома із словосполучень складіть і запишіть речення. Наступне завдання. Вам потрібно замінити виділені сполучення слів одним словом і записати. Наприклад, слуга при дворі називається придворний слуга. Отже, спробуємо. Площа при вокзалі. Запишіть, будь ласка, поставте тире і замініть одним словом. Отже, при вокзалі буде привокзальна площа. Наступне сад при школі. Правильно, діти, пришкільний сад. Бульвар при морі. Приморський бульвар. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Давайте з вами прочитаємо повідомлення Щебетунчика. До Німеччини приїздить багато туристів. Вони прибувають із різних куточків світу. Їх приваблюють прекрасні старовинні споруди, причудові куточки природи, прихороші люди. Німеччину омивають моря – Балтійське й Північне. Територією Німеччини простягаються гори Альпи. Є тут ліси, поля, виноградники. Як і в Україні, в Німеччині багато річок. Найбільші серед них – Рейн, Дунай, Ельба, Одер. На річці Ельбі аж дві тисячі триста мостів. Спишіть, будь ласка, виділену частину з тексту, вставивши пропущені букви. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. До Німеччини приїздить багато туристів. Вони прибувають із різних куточків світу. Їх приваблюють прекрасні старовинні споруди, пречудові куточки природи, прихороші люди. Пригадайте, які моря, гори і річки є в Україні. Напишіть, будь ласка, про це текст три-чотири речення, поставивши відео на паузу. Наступне завдання. Давайте прочитаємо з вами речення.
Не зовсім зачинити двері, надзвичайно красива музика, дуже густий ліс, смуга при кордоні, трохи мерзла трава, дуже погана погода. Замініть, будь ласка, виділені фрази одним словом із префіксом «пре» або «при» та запишіть утворені словосполучення. Наприклад, ділянка біля садиби. Біля садиби ми заміняємо словом присадибна, а ділянка переносимо. Виходить нове словосполучення. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, дітки, давайте перевіримо. Ось так у вас повинно було вийти. Причинені двері, прекрасна музика, прегустий ліс, прикордонна смуга, примерзла трава, препого-, препогана погода. Домашнє завдання. Виконайте вправу сім на сторінці тридцять один. Вам потрібно утворити за допомогою префіксів «пре» або «при» слова від поданих слів і записати. З трьома утвореними словами складіть і запишіть ще речення. Вправа мікрофон. Скажіть, яка частина мови пишеться переважно з префіксом «пре»? Який префікс пишемо, якщо замість нього можна підставити слово «дуже»? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його в кінці вашої роботи. До побачення!